Друзі, всім привіт! Не встиг Дональд Фредович в'їхати у Білий дім, як серед його придворних почалися внутрішні тряски і боротьба. Вже, мов павучки в банці, починають їсти один одного, і це доволі не дивна історія, але е, вона варта, аби її розкрити і подивитися, подумати, що там буде далі. І от першим каменем таким е, спотикання став радник Трампа щодо штучного інтелекту. Ним став Шрірама Крішнана. Це призначення спричинило такий ефект страшної інтернет-війни і бомби між прихильниками МАГА і Доге на чолі з Маском. Я от нагадаю, що Доге – це така спроба реформувати державний апарат, оптимізувати, оптимізовувати його видатки, от, і зробити хоч щось, що можна зменшити дефіцит державного бюджету в Сполучених Штатах. Через дефіцит державного бюджету він покривається часто займами, і, по суті, борг зростає, і це дуже сильно так впливає на економіку, і Трамп поставив перед собою таку е, задачу, що дефіцит буде скорочено, а борг буде зменшуватися. Тому рухаємося далі. І на Ікс-мережі критики МАГА переросла взагалі на доцільність міграційної програми. Усе почалося в понеділок, коли ультраправа активістка Лаура Лумер розкритикувала вибір Трампа призначити Шрірама Крішнана технологій старшим політичним радником штучного інтелекту. Вона сказала на те, що Крішнан раніше підтримував скасування деяких обмежень на зелені картки та полегшення можливості кваліфікованих іноземних працівників приїжджати до Сполучених Штатів. Політика є прямою опозицією до порядку денного Трампа, написала Лумер. Тобто, по класиці таких от крайніх структур, будуть вони чи крайньо ліві, чи крайньо праві, але серед нас е, затісалися вороги, розумієте? Затісалися зрадники, які хочуть, ще не встали ми при керма Сполучених Штатів, а вони вже хочуть відкатити нас назад, не дати нам навести порядочок в Сполучених Штатах. Тож треба діяти негайно. Треба оцих всіх індусів. От. Зараз ми їм прикрутимо їм зелені картки. От що каже МАГА. Ну, давайте дивитися, що кажуть інші представники процесу. У відповідь один з лідерів, Вівек Рамасвамі, от він розлився пастою у Твіттері. Рамасвамі стверджував, що американська культура не виробляє достатньо кваліфікованих працівників, щоб підтримувати передові компанії. А ще Вівек заявив, що американську культуру, яка поважає посередність над досконалістю у зростанні іноземних працівників технологічних компаній.
Е, і що, бач, МАГА клуб не шарить. А ще Вівек заявив, що американська культура поважає посередність над досконалістю і прихильно ставиться до зростання іноземних працівників, які вміють в технології. І що, бач, МАГА клуб не шарить, що якщо взяти мігрантів, то Америка може зробити новий технологічний прорив. От е, така от сталася ситуація, друзі. От так вони починають один одного м- серйозно е, щемити, воювати один з одним. Е, у відповідь в Твіттері розгорнулася справжня війна, і представники МАГА-клубу звинуватили Вівека та прихильників найму індусів в тому, що адміністрація Трампа зраджує принципи America First, дорогі друзі. А деякі особливо довбануті пишуть, що американський прапор в уяві прихильників дог іде останнім, а попереду йдуть прапор Ізраїлю та Індії, а тоді вже Сполучених Штатів. Ілон Маск вирішив теж приєднатися до цього холівару на стороні, звісно, колег по дог. Маск хотів пояснити, що в використанні мігрантів є доповнення, а не заміна американським працівникам. От, бачите, вже пішла «это другое», каже Ілон Батькович у нас, так? От. Але потім Маск почав банити і карати тих, хто перетнув межу Маска. Так, згадана вище Лаура Лумер втратила підтверджений статус і преміум передплатників через те, що Маск, який володіє платформою, помстився їй. От почалися чистки зі сторони міграційного табору МАГА. Скріншот, який нібито показує, що облікований запис Лумер X був позначений за порушення правил, які забороняють розміщувати особисту інформацію інших людей, розлетівся по соціальних мережах. Отака от вона свобода слова Ілона Батьковича. Це, звісно, жахливо, пан Маск. Однак проблема для багатьох прихильників МАГА полягала в прийнятті самої думки про те, що мігранти казали їм, що Америці потрібно більше міграції, щоб знайти прибуткові робочі місця в Америці. Бо ця віза Ейч один бі, так звана, яка призначена для людей, які надають послуги за спеціальністю, але фактично стала ключовим інструментом зростання Кремниєвої долини. В останні роки сімдесят п'ять відсотків тих, хто звертався за такою візою, прибули з Індії, звідки іммігрували батьки того ж Рамасвамі, дорогі друзі. От і все. От вам і ситуація. Так, на позицію Лумер приєдналися і Нікі Гейлі, яка заявила, що якщо технічна індустрія потребує працівників, інвестуйте в нашу освітню систему. Прості рішення, так звані. Так, інвестуйте в нашу американську робочу силу, каже ем, ця Муга. От. Ми повинні спочатку інвестувати в американців, перш ніж шукати інде інших. Керівники технічних компаній, в тому числі Маск, заявили, що віддадуть перевагу найму американських працівників, оскільки отримання віз для іноземців працівників може зайняти багато часу та багато коштувати. Але Маск, який колись мав візу Ейч один бі і е, покладався на програму працевлаштування тисяч співробітників Тесла, сказав, що наймання іноземних працівників є ключовим способом утримання технологічними компаніями найкращих інженерних талантів, щоб конкурувати в всьому світі. О, оказується, от Америці потрібні мігранти Ай-яй-яй-яй. І поки останнє слово залишилося за Фредовичем, а той буде діяти з економічних міркувань. Цей конфлікт підриває позицію Маска як правого Сороса. Для багатьох правих світу Маск здавався сірим кардиналом, творцем перемоги Трампа на виборах, який от-от-от і почне допомагати іншим антимігрантським ультраправим радикалам брати владу за допомогою грошиків та твіттеру. Але цей конфлікт показує, що коли вибір стоятиме між радикалізмом і прибутками, Маск обере друге, що буде мати і свої наслідки.